В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Василь Барвінський повертається до Львова з дружиною Наталею, дочкою українського фізика і професора Празького Карлового університету Івана Пулюя. Вона закінчила консерваторію, була здібною піаністкою і часто допомагала своєму чоловікові у педагогічній і концертній діяльності. У тому ж році Василь Барвінський стає директором Вищого музичного інституту імені Лисенка, змінивши Станіслава Людкевича, якого мобілізували до австрійської армії. Посада директора інституту забирала в нього надзвичайно багато зусиль, тому на композиторську творчість залишалося мало часу. У двадцятих-тридцятих роках композитор написав низку творів: кантата «Заповіт» для хору і соліста, солоспіви на слова Івана Франка, «Місяцю князю», «Благословенна будь», «Псалом Давида», збірку фортепіанних обробок, колядок і щедрівок, цикл «Наше сонечко грає на фортепіані», камерно-інструментальні твори, шість мініатюр на українські народні теми, що згодом були видані в Німеччині, Австрії, США і навіть в Японії. В містах Галичини, Стрию, Перемишлі, Станіславові, Бережанах, Золочеві, Яворові, Тернополі було створено низку українських філій інституту, де молодь мала змогу дістати мистецьку освіту під керівництвом досвідчених педагогів-музикантів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році філії були створені у Дрогобичі та Бориславі, якими керували отець Северин Супрун та Марія Дроздовська. В Дрогобицькій музичній філії викладали сестри Соломії Крушельницької Анна і Марія. Навчання тривало вісім років, вивчали хорову справу, спів, гру на інструментах, теоретичні предмети. Кожного року до Дрогобича приїжджали Станіслав Людкевич, Нестор Нижанківський та Василь Барвінський. Перебування директора Вищого музичного інституту імені Лисенка у нашому місті зумовлено також співпрацею з хором «Дрогобицький боян». Діяльність Василя Барвінського як директора не вичерпувалася лише керівництвом навчальним закладом. В той час в Західній Україні не було української філармонії, і тому виконавці об'єднувалися навколо Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, і Василь Барвінський став організатором концертної діяльності музикантів-виконавців.
Василь Барвінський виступав як акомпаніатор зі співаками Модестом Мендзинським, Анною Крушельницькою, Романом Любенецьким, віолончелістом Богданом Бережницьким, скрипалем Євгеном Перфецьких у Львові та містах Галичини. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році їздив до Радянської України, виступав з віолончелістом Богданом Бережницьким у Києві, Харкові, Дніпропетровську та Одесі. Там познайомився з Олександром Беклемішевим, Пилипом Козицьким, Віктором Косенком, Левком Регуцьким, Борисом Лятошинським, а також Остапом Вишнею і Павлом Тичиною. В експозиції музею є багато світлин Василя Барвінського зі своїми учнями, колегами по життю і праці, Романом Савицьким, Зиновієм Лиськом, Василем Ватвицьким, Станіславом Людкевичем, Миколою Колесою та іншим. Надзвичайно цінними є дві світлини. Одна композитора з дружиною Наталею, а друга його сина Івана Себастьяна, віолончеліста, з Лесею Деркач, скрипалькою після концерту. Про діяльність Василя Барвінського як голови Супрому та активну співпрацю з журналом «Українська музика» ми дізнаємося з матеріалів збірки «Супром», яка укладена музикознавцями Володимиром Сивохіпом та Романом Стельмащуком, випускниками нашого коледжу, та видана у Львові в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Хочу звернути вашу увагу на матеріали, які висвітлюють період кінця тридцятих років, активну музичну громадську, педагогічну, концертну і музично-критичну діяльність Василя Барвінського. В експозиції музею зберігаються відгуки, рецензії на концерти, статті про композиторів Віктора Косенка, Бели Бартока, Станіслава Людкевича та українську музику. Огляд історії української музики, українська музика, нова доба з історії української музичної культури Західної України. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вся культурна громадськість Західної України урочисто відзначала ювілей Василя Барвінського, п'ятдесятиріччя від дня народження і тридцятиріччя творчої діяльності. Афіші, публікації тих років свідчать про урочистості і заходи, які відбувалися у Львові та інших містах Галичини. В залі Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка проходили афішовані концерти фортепіанної, вокальної та камерної інструментальної музики. Виконавцями були піаністи Роман Савицький, Нестор Нижанківський, співачка Марія Сабат-Свірська, скрипаль Роман Криштальський, хори-бандурист та студіо-хор диригував Микола Колеса. Окрім великого і щирого вшанування українською громадськістю, Василь Барвінський отримав почесний диплом доктора Празького університету, а польське радіо здійснило передачу про нього. Згодом в Західну Україну прийшов вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, об'єднання зі Східною Україною.
Який приніс багато трагічних подій у життя композитора та інших діячів культури. Спочатку радянська влада лояльно поставилася до Василя Барвінського. Митець продовжує працювати директором і професором Львівської державної консерваторії, яка була утворена з трьох музичних навчальних закладів. Його обирають депутатом народних зборів, членом правління спілки радянських композиторів України та депутатом обласної ради. Початок сорокових років змінив життя композитора. Важкими і виснажливими були для Василя Барвінського роки Другої світової війни, коли консерваторія, як музична школа, ледь виживала, і йому, як директору, доводилося докладати великих зусиль, щоб зберегти приміщення, музичні інструменти, наукову бібліотеку Львівської консерваторії. Василь Барвінський часто рятував учнів та викладачів від примусових робіт та вивезення в Німеччину. Як директор Львівської консерваторії Василь Барвінський намагався спрямувати навчальний процес за європейським зразком, але радянські партійні діячі зробили інакше. Привезли до Львова нових викладачів, які мали свої навчальні плани та програми, що були написані російською мовою, і спиралися найбільше на російську музику, зовсім мало на європейську. Директиви щодо навчання в консерваторії надсилали з Москви, а про Київ не було і згадки. В консерваторії був створений окремий центр, представники комуністичної партії і співробітники. Це був такий товариш Брескін, який завів на кожного працівника та студента консерваторії окрему папку. Таке було всюди присутнє, всевидяче око і всечуюче вухо. Серед співробітників цього центру була молода вчителька, товаришка пані Новік. Ці представники створили курси російської мови, поділили всіх на групи, вимагаючи обов'язкового її вивчення. Старші викладачі, українці, поляки і євреї, не вміли розмовляти російською мовою, і їм тяжко давалося навчання. Тоді ця вчителька сказала: ви, товариші, вивчайте уважно російську мову, бо через два-три роки головною буде вона, і без неї вам не обійтися. Але вже на порозі була війна. Наближався тисяча дев'ятсот сорок другий рік, століття від дня народження Миколи Лисенка. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Львові було утворено комітет з підготовки ювілейних заходів. Василь Барвінський був одним із ініціаторів святкувань. Комітетові вдалося, незважаючи на німецьку окупацію, організувати академію концерт в оперному театрі, низку концертів протягом ювілейного тисяча дев'ятсот сорок другого року та виставку матеріалів, які привезли з Києва дочка Миколи Лисенка Мар'яна та онук Остап. По завершенню заходів учасники фотографувалися, і ці світлини зберігаються в нашій експозиції. В ювілейних концертах брали участь Роман Савицький, Галя Левицька, Тарас Шухевич, Марія Саба-Свірська, Євген Козак, Лев Туркевич, Василь Барвінський та інші. Свідченням перебування Василя Барвінського в Дрогобичі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році є світлина після постановки останньої опери Миколи Лисенка «Ноктюрн». На ній зафіксовані актори Українського підкарпатського театру, диригент Богдан П'юрко, режисер Юрій Шерегій, священник Северин Супрун, композитори Станіслав Людкевич та Василь Барвінський. Визначив світлину в особистостях Микола Лисповецький, оскільки вона була не підписана. Василь Барвінський був членом журі краєвого конкурсу хорів та виступав на церемонії нагородження переможців. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році більшість музикантів емігрували до Америки: Роман Савицький, Дар'я Гординська-Каранович, Василь Ботвицький, Зиновій Лесько та інші. В перші повоєнні роки Василь Барвінський прилучається до відродження української музичної культури. Завдяки його невтомним старанням продовжує плідно працювати консерваторія і дитяча музична школа при ній сьогодні Львівська середня спеціалізована школа імені Соломії Крушельницької. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році композитор написав пісню про вітчизну на слова Рильського та ще кілька творів та обробки лемківських народних пісень.